Чоловіки в СІЗО, жінки рятують від арештів родинне майно. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал Є питання. Сьогодні розкажу, якими новими подробицями, як в справжній мильній опері, обростає одна з найгучніших справ часу вторгнення – справа родини Гринкевичів. Не забудьте підписатись на Є питання та поставити вподобайку, щоб нас з вами було більше.
Тусовка успішних людей, куди я намагаюсь.
Тусовка успішних людей, куди намагалась єть майбутня невістка Гринкевичів Соня Морозюк, за ґратами. За оборудки з одягом та харчами для армії та хабар в п'ятсот тисяч доларів слідчому Де Бе Ер, колись один з найбільших постачальників Міноборони Ігор Гринкевич отримав в січні вже дві підозри. Його син Роман Гринкевич з двадцять другого січня його сусід в СІЗО. Дружина і трошки невістка намагаються сховати квартири, які ще не конфіскували. Христос народився, я від спільних друзів. Так домовлявся Гринкевич в грудні зі слідчим Де Бе Ер, щоб за хабар у п'ятсот тисяч доларів той допоміг повернути арештоване майно його компанії. двадцять дев'ятого грудня на спробі дати цей хабар львівського бізнесмена, який любить ходити в одному кросівку, затримали. Вже через два дні, в переддень Нового року, тридцять першого грудня, дружина бізнесмена Світлана Гринкевич кинулась рятувати родинне гніздо від арешту. Чотири люксових квартири в Києві та Львові. Журналісти Громадського з'ясували, що дружина Гринкевича взяла у борг п'ять мільйонів гривень, віддавши під заставу кредиту дві квартири в Новопечерських Липках в Києві на п'ятдесят та на сто двадцять три квадратних метра по сусідству. За такою ж самою схемою дружина Гринкевича заклала ще одну квартиру в Києві і ще одну у Львові. Орієнтовна вартість цих чотирьох квартир – двадцять дев'ять мільйонів гривень. Тепер за законом, поки Гринкевич не погасить кредит, квартири неможливо арештувати чи конфіскувати. Де Бе Ер через суд одинадцятого січня встигло арештувати лише майно та рахунки підконтрольних компаній, автівки преміум-класу для гіпотетичного відшкодування завданих державі збитків контрактами Гринкевичів. Слідство стверджує, що після того, як у двадцять третьому році компанії Гринкевичів, які взагалі-то раніше займались будівництвом, стали тісно працювати з Міністерством оборони, вони виграли двадцять три тендери на суму три і два мільярда гривень. Чи те, що компанії раніше займались будівництвом, чи те, що хто тільки не намагався нагрітись на Міноборони після початку повномасштабного вторгнення, призвело до того, що армія не отримала вчасно сезонний одяг, а держбюджет зазнав збитків на один і два мільярди гривень, стверджують в Де Бе Ер. Журналісти стверджують, що Гринкевичі нібито, е, скуповували товар в Туреччині, закладали маржу в шістдесят відсотків.
Завищення вартості товарів встановили через контракти та митні документи, кажуть в Мінобороні. Наприкінці минулого тижня журналісти видання ен джі ел у новому розслідуванні розказали, що Ігоря Гринкевича ще понад десять років тому звинувачували у серйозних зловживаннях, а його компанії регулярно потрапляли в скандали. Чи то він ухилявся від сплати податків, чи не виконував замовлень, чи завищував ціни. До обшуків в офісах компанії настільки звикли, що вже звикли. Та сам Ігор Гринкевич ніколи не отримував підозр. Всі неприємності відбувались з іншими, часто тими, хто, схоже, не сильно розумів, що він підписує. Спрощена схема була така: знайти за тисячу гривень на місяць фіктивного керівника компанії, який ні сном, ні духом, чим там в компанії взагалі займаються. Наприклад, ось на цьому фото Євген Михайлюк, мешканець селища Новий Яричів на Львівщині, який значився і засновником, і директором однієї з компаній Гринкевичів «Візин Річ» у дві тисячі вісімнадцятому році. Поки Михайлюк керував бізнесом майже два з половиною роки, компанія, яка займалась лісопильним виробництвом, отримала державних підрядів на понад сто п'ятдесят мільйонів гривень у кількох областях України. А це сусід Михайлюка, шістдесятип'ятирічний Ігор Савчин. Ще один директор ще однієї компанії Гринкевича West Building Group. Наслідком особисто для Михайлюка, пише ен джі ел Media, стали численні допити та звинувачення в суді. При цьому у розмові з ен джі ел Михайлюк спокійно згадує Гринкевича словами «Нормальний мужик, він мені казав, не хвилюйся, Євгене, все буде добре, все владнається, ми працюємо». Зрештою, все і владналось. У дві тисячі двадцять першому році Михайлюк визнав у суді, що був фіктивним керівником компанії, отримуючи за свої послуги по тисячі гривень на місяць. Його визнали винним у підробленні документів та оштрафували на сімнадцять тисяч гривень. За час співпраці з Гринкевичем, за даними суду, він отримав лише вісім тисяч гривень. Аналогічна ситуація відбулась із його сусідом. Після арешту Ігоря Гринкевича під Новий рік правоохоронці затримали і трьох директорів підконтрольних його фірм, які, ймовірно, причетні до оборудок з закупівлями одягу та білизни Міністерством оборони. Це Андрій Колотило, Володимир Тимків та Кузьмінський. Як і Гринкевич, вони арештовані до шістнадцятого березня з альтернативою застави в майже півмільярда гривень. двадцять другого січня після шести днів переховувань і оголошення в розшук затримали сина Ігоря Гринкевича Романа. Він нібито планував виїхати з Одеси в Молдову. Принаймні, генпрокурор Андрій Костін під час брифінгу заявив, що Гринкевич-молодший намагався домовитись про незаконний виїзд за кордон і сховатись в одній з країн Європейського Союзу.
Але замість цього теж відправився в СІЗО до сімнадцятого березня. Йому теж призначили заставу в півмільярда гривень. Гринкевичу-молодшому закидають шахрайство та участь у схемі постачання неякісного одягу для Збройних сил України. Якщо провину всіх поки що відомих у цій справі персонажів раптом колись доведуть, бо поки що лише ловлять, їм світить до дванадцяти років з конфіскацією. Найбільш епічна роль у всій цій Санта-Барбарі дісталась екс-нареченій Романа Гринкевича, художниці на любителя Соні Морозюк.
Е, ну, я ж не знаю ніяких більше водних. Ну, і фотографії не можна показати, ну це не роздивитися. Але якщо.
Давай я тобі покажу фотку.
Давай. А ви, е, а ви тако. А, дуже гарна посмішка. Видно, що це, знаєш, е, серце добре. Ну, давай, ми ж його посчитали, це вісьмерочка.
Угу. Мазь пошла.
Коли спалахнув корупційний скандал з Гринкевичами, країна дізналась, що містер Ікс Соні Морозюк – це і є Роман Гринкевич, який балував її дорогими подарунками та допомагав будувати кар'єру художниці на любителя, а тепер в СІЗО. Минулого року Соня Морозюк стала власницею галереї і двох квартир у Києві. Після арешту Гринкевичів Соня заявила, що ні сном, ні духом не знала про походження його статків, що галерею та дві квартири купила за нею самою чесно зароблені гроші, що заручене розірве, а подарований містером Ікс прикраси разом з обручкою продасть і гроші віддасть на Збройні Сили України. Поки що тільки розірвала заручини. Зате повторила схему, прокручену мамою нареченого по захисту свого майна від арешту і можливої конфіскації. Про всяк випадок, мабуть. Журналісти Громадського з'ясували, що Морозюк теж заклала дві квартири в центрі Києва та галерею. Ціна двох квартир Морозюк від дванадцяти мільйонів гривень. Причому шість мільйонів сімсот тисяч гривень Морозюк п'ятнадцятого січня позичила у власної мами та оформила у нотаріуса договір іпотеки. Тобто, щоб не сталося, ці дві квартири та галерею не зможуть конфіскувати, поки Морозюк не закриє борг перед мамою.
І щоб всі знали, що це Сонька Морозюк з України, з Харкова. Клас!
Втім, Д Б Р в переддень Дня закоханих заявило, що нібито має всі дозволи на арешт майна Морозюк, попри ці маніпуляції з нерухомістю. Йшлось при цьому про дві квартири в Києві, одну в Харкові та земельну ділянку. За словами речниці Д Б Р Тетяни Сап'ян, в переважній більшості це майно було куплено в період повномасштабної війни.
Є зафіксовані факти спроб оборудок із майном їхнім, але слідчі роблять усе для того, щоб максимальна кількість їхніх статків у цьому кримінальному провадженні, я нагадую, що кримінальне провадження за двома статтями – це шахрайство і створення участь в злочинній організації, було під арештом на момент досудового розслідування. А далі вже буде рішення ухвалювати суд, що з ним робити.
Традиційно, окрім підтримки мистецтва, львівські бізнесмени займались благодійністю.
Повірте, кожен з цих фрагментів, чи це паска, чи це навіть великоднє яєчко, воно було передане з любов'ю і з бажанням допомогти.
Так паски та великодні яєчки роздавав підозрюваний в оборудках Міноборони Роман Гринкевич, керівник фонду з промовистою назвою Hope U A, тобто «Надія типу України». Декілька слів про цей благодійний фонд Гринкевичів. Його родина створила на початку повномасштабного вторгнення двадцять другого березня двадцять другого року, як свідчать дані відкритої бази YouControl. В дві тисячі двадцять другому році Роман Гринкевич отримав відзнаку президента «Золоте серце» як волонтер та благодійник. У листопаді двадцять третього фонд Гринкевичів підписав меморандум зі Львівською ОВА. Після корупційного скандалу голова Львівської адміністрації Максим Козицький розірвав меморандум. Фонд висловив готовність до всіх перевірок, щоб продемонструвати абсолютну прозорість, як вони пишуть. Коментарі до публікації чомусь відключені, бо, мабуть, у людей є тепер питання і до прозорості, і до витрат коштів, які збирались на благодійних івентах Гринкевичів. Де збирались українські артисти, розігрувались прапори України та поштові марки з автографами Залужного, Буданова та Резнікова, боксерські рукавички братів Кличків та Усика та картини відомих художників. Серед них і роботи екс-нареченої Романа Гринкевича Соні Морозюк. Без надії сподіваюся, що хоч якісь відповіді правоохоронці дадуть в цій історії на багато є питань і якого біса. Більше розраховую на те, що історія про родину в вишиванках з контрактами Міноборони, картинами, квартирами, благодійними фондами і золотими серцями комусь розкриє очі на те, що не все, що блистить, золото, не вся мазня живопис і головне на те, в який цинічний спосіб часом одні ті самі люди донатять на армію з того, що у цієї ж армії і відбирають. Ваші ставки хоч когось нарешті притягнуть за подібне до відповідальності чи ні? Пишіть у коментарях. Бережіть себе і свої нерви, не забудьте підписатись на «Є питання». І побачимось!